Одна ялинка може дати життя тисячам, може дати радість багатьом дітям, які е, просто в житті і не бачили такого дерева ще. Ти прийдеш, ну, подивіться, який масштаб, да? Який стовбур. Вона має е, розгалуження більше десяти метрів, її висота двадцять п'ять метрів, їй вісімдесят один рік, і вона виросла в селі Вишнівці е, е, Франківської області. Ялинка об'єднує країну. Подивіться, навіть зараз, простий день, подивіться, скільки людей прийшло подивитися. Чому саме? Тому що свято не тільки наближається, а свято зближує і об'єднує людей. І це саме головне. Наша відповідь – тісно було, тісно і мало сервіса. Тому ми вирішили в цьому році як мінімум три локації. Михайлівська площа виключно для дітей, бо їм мало було місця. Софіївська лаунж-зона і Володимирський проїзд – це те, де не заважають нікому. Там будуть готувати е, їдення, там будуть сувеніри українські, там все така зона для того, щоб е, локація, щоб могло б людини уєдинитися і поспілкуватися. А ці святі місця ми залишили для святого, для ялинки і, і, і для дітей. І все. Чекайте, дай чуть-чуть велику. Так, так, так. Все. Все. З наступаючими святами вас!
Да, я не можу. Надривайте. Я вообще не можу.